Сьогодні 2 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 2 серпня в Україні і світі святкують Міжнародний день пива. Щорічно неофіційне свято, яке відзначається в першу п'ятницю серпня. Свято було засноване 2007 року власником бару Джесом Авшаломовим у місті Сант-Крус, Каліфорнія. Також 2 серпня день народження поштової скриньки. Це свято було засноване на честь встановлення першої поштової скриньки в Лондоні 1858 року. Поштові скриньки стали невід'ємною частиною будівель по всьому світу, забезпечуючи зручний спосіб отримання та відправлення кореспонденції. 2 серпня – День пам'яті загиблих воїнів, десантників різних часів і поколінь. Важлива подія була встановлена 2017 року для вшанування пам'яті офіцерів та солдатів десантних військ, які загинули, захищаючи рідні землі від ворогів. Цей день є важливим для вшанування героїзму та самопожертви десантників, які віддали своє життя в різні періоди історії, включаючи сучасні конфлікти. Цей день народилися 1888 рік український поет, драматург, публіцист, есер, член Центральної ради Кость Буревій. 1924 рік український живописець Олександр Хмельницький.